двадцять восьмого червня президент України Володимир Зеленський подав до Верховної Ради законопроект, який пропонує змінити дати трьох свят. Зокрема, пропонується святкувати Різдво не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня. У пояснювальній записці йдеться, що українському народові тривалий час нав'язувалась російська ідеологія у майже всіх сферах життя, у тому числі стосовно дотримання юліанського календаря та святкування Різдва Христового сьомого січня. Зазначено, що більшість православних християн світу святкують Різдво Христове двадцять п'ятого грудня. Окрім того, П Ц У двадцять четвертого травня дві тисячі двадцять третього року на Архієрейському соборі затвердила повний перехід з першого вересня дві тисячі двадцять третього року на новий новоюліанський календар, за яким живе більшість православних церков світу та яким, зокрема, передбачено святкування Різдва Христового двадцять п'ятого грудня, а не сьомого січня. Окрім того, у законопроекті йдеться, що зміна дати святкування Різдва Христового зумовлює необхідність перенесення на тринадцять повних календарних днів дат відзначення Дня української державності з двадцять восьмого липня на п'ятнадцяте липня та Дня захисників і захисниць України з чотирнадцятого жовтня на перше жовтня.